Терміново США використали невідому зброю у Венесуелі. Вона вивела із ладу радари і звалила із ніг солдатів. Співробітник охорони Мадуро розповідає про інтенсивну звукову хвилю. То що ж це було? Будемо говорити про це далі. Підпишіться на «Фабрику новин» і до справи. Спливли нові подробиці операції Вашингтона у Венесуелі. Нью-Йорк Пост, посилаючись на свідчення співробітника охорони Мадуро, пише, що під час захоплення останнього військові США пустили у хід невідому звукову або енергозброю. ЗМІ наводить шокуючі дані. Ця зброя вивела із ладу як і радари, так і практично паралізувала бійців. Ось як описує ті події людина із охорони венесуельського президента. Цитую. Раптово всі наші системи радіолокації без жодного пояснення вимкнулись. Наступне, що ми побачили, це безпілотники, безліч безпілотників, які літають над нашими позиціями. У якусь мить вони запустили щось. Це було схоже на дуже інтенсивну звукову хвилю. Раптом я відчув, що моя голова вибухнула із середини. У всіх нас пішла кров із носа. Дехто рвав кров'ю. Ми впали на землю, не в змозі поворухнутися. Кінець цитати. Медіа підкреслює, що Вашингтон володіє мікрохвильовою та надзвуковою зброєю, однак у реальному бою раніше її не використовували. Нагадаю, що США затримали Ніколаса Мадуро у межах операції у Венесуелі 3 січня. Прихильники венесуельського диктатора вимагають повернути його. І з таким закликом вони вийшли на вулиці Каракасу, столиці країни. Водночас у Венесуелі розпочалося звільнення політв'язнів. Процесом керує тимчасова президентка Родрігес. Можливо, вже скоро до країни повернеться посольство США, адже Вашингтон підтвердив візит своїх представників для обговорення цього питання. Паралельно Трамп ввів надзвичайний стан, аби захистити нафтові доходи Венесуели, які перебувають на рахунках Мінфіну США. Про це йдеться на сайті Білого дому. Цей указ має гарантувати збереження коштів для просування зовнішньополітичних цілей Америки, а також зобов'язаний захистити активи від арешту або судового розгляду. А паралельно глава Білого дому пригрозив Кубі. Він зазначив, що жителям країни варто укласти угоду із Штатами, адже, мовляв, може бути пізно. Окремо Трамп заявив, що до Куби тепер не надходитимуть гроші та нафта. Далі процитую. Куба багато років жила за рахунок величезних обсягів нафти та грошей, що надходили із Венесуели. Натомість Куба надавала послуги безпеки в лапках двом останнім венесуельським диктаторам, але більше ні. Більшість кубинців загинули внаслідок нападу США минулого тижня, і Венесуелі більше не потрібний захист від бандитів та здирників, які тримали її в заручниках стільки років, написав Дональд Трамп.
Водночас Сполучені Штати планують, ймовірно, на наступному тижні зняти частину санкцій із Венесуели. Про це каже міністр фінансів Америки Скотт Бессент. Все для того, аби полегшити продажі нафти. На тлі останніх дій Штатів побоювання лунають із сторони Канади. Як пише Bloomberg, країна турбується, що може стати наступною ціллю Дональда Трампа після Венесуели і Гренландії. Натомість у останній, ймовірно, навіть можуть бути розгорнуті сили США. Газета The Telegraph пише, що Велика Британія обговорює це питання із іншими європейськими країнами. ЗМІ зазначає, що йде дискусія про розгортання військових сил у Гренландії, які охоронятимуть Арктику від президента США Дональда Трампа. Друзі, а що думаєте про це ви? Напишіть про це в коментарях, також підпишіться на канал і поставте лайк цьому випуску, якщо досі цього не зробили. США провели нову операцію у Карибському басейні. Американські війська затримали ще один нафтовий танкер «Оліна». Про це повідомило агентство Reuters. Операція проходила неподалік від острова Тринідад. Представники берегової охорони піднялися на борт вранці 9 січня. Цей корабель входив до тіньового флоту РФ, привозив російську і венесуельську нафту. За даними судноплавних баз, танкер «Оліна» ходив під фальшивим прапором Східного Тимору. Перед затриманням підсанкційний корабель вийшов із порту Венесуели. Судно було повністю завантажене нафтою. Воно рухалося разом із групою інших танкерів після того, як США 3 січня захопили президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Після цього, пише Reuters, танкер змушений був повернутися до Венесуели через морську блокаду із боку американських військ. Відомо, що танкер в обхід ембарго возив російську нафту із портів Росії у Балтійському, Чорному морях і Тихоокеанському регіоні, зокрема до Китаю, Індії і Туреччини. А Greenpeace відносить судно до переліку загроз довкіллю. Оліна перебуває під санкціями Великої Британії, США, Канади, ЄС, Швейцарії, Австралії і Нової Зеландії. Раніше судно називалося «Мінерва М». Зауважу, що у 2025 році Україна теж взяла на приціл танкери тіньового флоту Росії. Зокрема, СБУ била по них дронами, коли ті йшли без вантажу. Це змусило деякі компанії відмовитися від співпраці із Москвою, пише Bloomberg. Атаки на кораблі змусили деякі судна, що перевозили санкціоновані барелі, обрати обхідні маршрути і щонайменше один власник танкерів став більш обережним щодо співпраці із Росією, зазначає видання. А через побоювання вторинних санкцій із боку США велика кількість нафти застрягла у морі. Bloomberg додає, станом на кінець грудня понад 185 мільйонів барелів сирої нафти опинилися посеред моря у танкерах через санкції.
Ключові покупці, наприклад, Індія, шукають шляхи обходу обмежень. І це при тому, що Москва під кінець 2025-го ще й змушена була знизити видобуток нафти. Джерела Bloomberg стверджують, що у грудні Росія видобувала 9,3 мільйонів барелів сирої нафти на день, а це на 100 тисяч менше, ніж у листопаді. Причина – удар західних санкцій по двох найбільших російських нафтовидобувних компаніях – «Лукойл» і «Роснефть». Отже, санкції діють, а логістика у вигляді тіньового флоту під ударом. Чи вплине цей тиск на Путіна і чи змусить його закінчити війну проти України? Друзі, пишіть думки в коментарях і підписуйтесь на канал.
Моніторингові пабліки повідомляють про те, що ворог в акваторію Чорного моря вивів один підводний носій калібрів, загальний залп 6 ракет. Упродовж цього тижня ми спостерігали маневри російської стратегічної авіації, які здійснювали імітаційні пуски, поверталися потім до місць базування. Моніторингові пабліки попереджали, що це може бути передвісником до підготовки якоїсь масованої атаки. Разом із тим, сьогодні вже з'являються коментарі деяких наших народних депутатів, які говорять про те, що ось наступного тижня будуть сильні морози і ворог може готуватися до завдання масованого удару якраз наступного тижня. А те, що маневри почалися підводних носіїв калібрів у Чорному морі, чи є це свідченням певним підготовки, чи ні? Так само, як і маневри російських стратегів цього тижня.
Ну, дело в том, что подводные лодки у россиян там пара штук осталось в Варшавянке. Мы же одну уничтожили, вторую повредили. То есть одна из подводных лодок могла действительно выйти в море для того, чтобы уйти, может быть, из-под удара. Сейчас идут наши тоже подготовки по ударам по российским танкерам, в том числе и по военному флоту российскому.